Були, тому що я був присутній на міських радах, депутати розказують все інше, не чують нас. І ми не хочемо ніякого конфлікту, не хочемо там виганяти все інше. Але ми знаємо одне, знаєте, побудований, залишився SwissPan у нас все. Доводимо до кінця SwissPan. Фільтра, очистка. Бачимо, що люди роблять після того, дивимося на машини, на огороди, на капусту, на все інше і так далі. Дивимося все. Одна єдина мета – SwissPan, який виробляє плиту. Но для чого інше виробництво? Для чого 5 мегаватт? Оскільки я знаю, 5 мегаватт знов потужності. Для чого знов центр міста? Перше питання, ми хочемо вас почути, Сергій Михайлович, Олександр Адамович, Олексійович, почути все. Зробіть SwissPan до кінця, доведіть, щоб люди знали, що ви щось зробили, доведіть до кінця. Не треба починати інше виробництво. Ми були на SwissPan, іде повністю інше виробництво. 12 гектарів зайнято, он як Борис ветеран, він повинен знати тут. 12 гектарів віддано, встановлюється знов лінія, підвищується потужності. Перше не зроблено все. Ну, сталося, і ви кажете, що 80 треба. Я казав, добре, щоб на 25 зробили, хоч ми очистилися і все зробили. А те, що я підтримую Анатолія Вікторовича в тому. Ви пам'ятаєте, я працював 77-78 на ДПК, поки не пішов в армію. Я працював тут. Був заклад, були, отам стояли в річці, стояли дорожки, де ми плавали, там був стадіончик, було все зроблено. Орел тоді керував профкомом все. ДСК гудів кругом, це перші місця по футболу, по волейболу, по інших видах спорту, все інше. Зараз на сьогоднішній день, я не хочу сказати, ну він правильно говорить, стидно там, щоб той паркан був такий, і ота така дорога була перед цим зданням. Колись воно було, може, і добре, і гарно все. А зараз, дорогенькі керівники, давайте, от підійдіть там, Адамович просив, що хтось хоче виступити від керівництва, підійдіть сюди і скажіть перед людьми, скажіть строки, скажіть, вибачте, що не зробили це. Скажіть людям і скажіть конкретно, не ще ми, я хотів би сказати, виробництво в центрі міста на 600 тисяч метрів кубічних в рік, де будуть звозити з всієї Житомирщини, Рівенщини, Волинської і там далі, і може з Сибіру будуть звозити знов в центр міста ліс. Я рахую, що це настільки, на українській мові, преступлення на українській мові, я хочу сказати. Злочин, це такий великий злочин перед нами, костопільчами, що я вибачаю, там деякі люди не можуть прийти сюди і сказати, що вони сидять з кульбачкою, біля того дихають. Ну ми вже дихаємо, ми вже не п'ємо воду таку, як треба. То, будь ласка, скажіть нам, ви ж такі прості люди, як ми. Прийдіть і скажіть нам, не треба нас обманювати. Я казав, саме справедливо це правда. Обман завжди вилізе. Підійдіть зараз, скажіть, от просять когось з адміністрації, Адамович, хто хоче підійти? Чи нема кому говорити?
Ніхто не хоче, хто не хоче.
Значить, нема кому говорити, значить, що. Значить, дорогі люди, я що прошу? Значить, у нас є тут дівчина, там є листочки. Підійдіть, напишіть своє прізвище, розпишіться за те, що ми сьогодні говорили, і ми що сьогодні пропонуємо. Ми зараз будемо писати лист для адміністрації цього заводу, сказати, ми виложимо свої вимоги, те, що вона зачитувала. Тут все ми виложимо. А ви, будь ласка, підійдіть, тому щоб не збирати вас прізвище, підпис, прізвище, підпис, щоб не було сказати, що ми просто зібралися тут поговорити і на цьому закінчено все.
А що далі будемо робити, якщо не будуть виконувати?
Якщо не будуть виконувати наші дії, знов збираємося і кажемо, що будемо робити? Будемо блокувати, блокувати, говорити, говорити. Що далі будемо робити? Що ви скажете?
Ми готові зібрати вашу групу для того, щоб посидіти за круглим столом і обговорити ці питання, які ви нам задасте. Ми готові з вами співпрацювати.
Добрий день спочатку.
Директор SwissPan Limited Юлія Олексіївна Федишин.
Чого ви звернулися в суд, не зробивши нічого по меморандуму?
Тому що в свій час, коли в нас була краща ситуація на підприємстві, ми закупили сушильну лінію більшу з фільтром для того, щоб її встановити. Коли ми вже почали, були готові для того, щоб встановити, ми звернулися до влади з тим питанням, щоб поставити нові кабеля. Тому що кабельні лінії прокладені 40 років назад, ми прекрасно знаємо. Як? Пускові токи на сушильній лінії надто високі. І для того, щоб працювати в нормальних умовах, ми хотіли прокласти нові кабельні лінії, аби не було цих стрілянь кабелів, які приводять до надзвичайної ситуації.
Коли ви звернулися в суд, ви
За земельною
Ні, ми звернулися після того.
обійшли народ. Думка народу вам.
Ми в суд звернулися після того,
Тобто ми все купимо і все рішимо, виходить.
коли нам відказали у прокладенні цих кабелів.
Ну правильно зробили.
На даний час підприємство вже звертається до суду з відкликанням цієї позовної заяви.
Ну то що ж?
Да.
Ви її не виграєте.
А нашу нові лінії? Ви зробіть старі, а потім нові.
Нова лінія будується не на території Свиспану. Свиспан працює самостійно.
Це власник, судя по всьому, один той самий.
Українські лісопильні будуються зовсім окремо, вони до Свиспану не мають ніякого відношення.
Чуєте?
А скажіть, будь ласка, ви підтримуєте ініціативу громади Костопільщини по встановці фільтрів?
Та що ви розказуєте?
Без проблем, так. Да. Я за. Я за. Ми готові встановити лінію, ми були готові прокласти.
На протязі термін, будь ласка, термін. Рік, два.
Якщо буде кабельна лінія, за півроку вона буде працювати.
Ні, давайте спочатку зробимо, тому що вже.
А ми не можемо зробити на старій лінії, встановлювати фільтри нереально. Це економічно невигідно і це не може бути, розумієте? Тому що нова лінія має фільтр і його встановити не так важко.
Чекайте, чекайте.
А старі лінії, подождіть, ви хочете фільтри на нову лінію, вам треба
Одне запитання до вас можна?
Так.
потужності. А старі лінії фільтри?
А старі лінії працювати не будуть.
На яку нову лінію?
А яку нову лінію ви ставите?
Ви закриєте це все і фільтри.
Нову сушильну лінію Бютнер.
Нові лінії у вас кошти знайшлися, на фільтра у вас немає коштів.
То що треба 10 мегаватт на нову лінію?
Розумієте, нова лінія прийшла в комплекті з фільтром.
А на старі є?
Так.
А на старі, а стара буде далі працювати.
А старі лінії в той час будувалися без фільтрів. Розумієте, Радянський Союз такий був.
Ні.
А рік це вже дата.
На старій лінії неможливо.
Ні, дивіться, ви кажете без фільтрів.
Економічно невигідно, тому що вони застарілі.
Скільки років ви працюєте на ДСК?
А економічно вигідно людей там.
На ДСК я працюю 1,5 року, до того я працювала на дев'ятці ліскомбінату.
А я вже вокруг ДСК живу 45 років.
Да?
І до 2000, подождіть, до 2002 року тирса на голову не падала.
На фірмі працювала на такому ж підприємстві, мала такі самі проблеми.
Скажіть, будь ласка,
А тепер падає?
А тепер погодь, як це?
на 10 мегаватт
А я просто хочу сказати, що
Сиплеться, а не падає.
Дайте машину завеземо.
Прийдіть до мене тут в хату і подивитеся.
Давайте зберемо активістів, підійдемо до нашого 106 кабінет, переговоримо за
Так тут там всі активісти, шановні, тут там всі.
Кричати ми не будемо.
Чекайте, пані.
Я за підприємство, я за
В 12-му році, дивіться, в 12-му році до нас на вулицю приїжджало
У даний час підприємство працює зовсім не гірше, і 600 тисяч воно ніколи не випускало.
Приїжджало телебачення, В 12-му році все ваше начальство обіцяло, що за 2 роки будуть стояти фільтри. Пройшло 3 роки, фільтрів немає.
Фільтри є на території, але без прокладки кабелів його запускати недоцільно, економічно невигідно.
Ви можете спочатку їх установити, потім ми даємо дозвіл на кабель, підключаєте і
Для того, щоб встановити сушильну лінію, треба кілька мільйонів євро.
Щоб то сушильна, то ми тут про фільтра говоримо.
А фільтри тільки для сушильної лінії.
Ви установіть фільтра, тоді буде вам кабель і підключаєте.
Старі сушильні лінії працюють теж вже 40 років. Вони втратили свою продуктивність.
Фільтрів немає. Панове, на старих лініях, на двох лініях, на сушилках, на двох сушилках фільтрів немає і не буде. А саме більше загазованість і запильність іде від старих сушилок. На нових сушилках поставлять фільтр, а так як димило, так і буде диміть. Майте це на увазі.
Якщо буде працювати нова лінія, сушильні лінії не будуть працювати. Але ви кажете, в 12-му році на тих же сушильних лініях не було фільтрів. Вони працювали нормально.
І не буде, так це пилить буде.
І вони працювали нормально.
Там буде і пилить.
Що стало гірше стало?
Та не нормально.
Давайте не будемо спорити, давайте збирати активістів, підемо сядемо за стіл переговорів, напишемо лист, напишемо заходи і будемо щось працювати. І будемо. Ми ж підписали меморандум. Ми не проти того, щоб ви підійшли до нас. Ми надамо всю технічну документацію, яка потрібна. Ми надамо вам всі змогу підійти провірити підприємство.
Скажіть мені вам питання. Меморандум – це співпраця. Ну там є нота написана, дипломатична співпраця. То скажіть, будь ласка, що йде співпраця, як можна подавати в суд?
Але ж рішення не прийнято.
Вже він не дійсний меморандум.
Ні, так сказали, що вже відкликали.
Коли не було рішення з нашого боку.
Вже два засідання
Вони пообіцяли, але ж вони подали на суд. Тобто умови меморандуму не виконуються.
Люди перенесли, не відізвали, а перенесли.
Я розумію. Ми домовилися, що вони будуть виконувати але вони разом по меморандуму пішли в суд.
А ніхто не Для чого суд?
Будь ласка. Ми не проти. Наші працівники теж є жителі Костополя, вони за нормальну екологічну ситуацію.
Там є комісія.
Можна питання?
Дивіться, Юстина Олексіївна, все питання в тому, що просто люди вже не довіряють керівництву підприємства за того, що воно ну, я от задавав перед вами, Ігорю Федоровичу задав питання, і от Леонід Олексійович говорив на сесії одне, він говорить інше. Розумієте? Ну, Леонід Олексійович нас переконав на сесію, що перевищень викидів немає. В серпні була перевірка екологічна, яка встановила, що є перевищення. І перевищення незначні, тому що підприємство в день не працює на повну потужність, плюс ви завчасно підготувались до проведення перевірки.
Вчора була на криші цеху ДСП, і вона була на нормальному стані.
Так. Так.
Після перевірки так.
Нормально це в якому стані?
А чого ви сьогодні не димите? Чого сьогодні диму немає?
Прочитай нормальний стан. Там був.
Розумієте? Тобто вас було притягнуто 22 особи до адміністративної відповідальності, так? Ну, накладено штраф, тобто перевищення є. А нас намагаються переконати, що немає. Незначні, я ж кажу, того, що в день підприємство в силу технічних нюансів.
Дайте капеля, тоді до побачення.
Як можна, навіщо 5 мегаватт?
Скільки часу потрібно? Момент, щоб відкараскатися від цієї нової лісопільні, ви продаєте землю, робите фіктивну зміну власника, це ваші справи. Як би не робили, ми знаємо, як це робиться. Як би ви це питання не проводили, ви у нас, просячи дозволів на збільшення потужності для забезпечення енергопостачання комбінату, ви нам на сьогодні можете відповісти, що дана лісопильна не буде брати потужності у вас. Коли ви просите для Свіспана, а потім ці ви потужності надасте цій лісопільні, до якої ви справи не маєте.
До української лісопильні ми справи не маємо. Це є СЕСПАН, я директор СЕСПАНу, і ми не маємо. Ми просимо прокласти нові кабельні лінії.
Після того, на чому вони мають працювати? Де вони мають брати електроенергію? Вони будуть брати у вас. Тобто ви просячи для себе, ви надаєте їм.
Ми просимо зараз прокласти нові кабельні лінії, тому що старі вже втратили свою здатність. Фільтри ми встановимо, якщо ви дасте дозвіл проставити кабеля. Тому що пускові токи надто високі. Зберемо активістів.
Скільки займе часу прокладення нових кабелів? 2 неділі можна проложити. То ви змонтуйте нові обладнання, і тоді ми вам до фільтрації.
Розумієте, фільтрацію запустити надто високі.
Ви їх змонтуйте, тому що монтаж у вас буде йти 2 роки. Ви через 2 роки потрібно.
Це все від лукавого.
Тобто ви за півроку обіцяєте, що система фільтрування повітря буде повністю працювати.
Якщо буде прокладений кабель.
Якщо? Ремонтувати не треба.
Хто прийшов за гроші?
Я!
Скільки?
0,0
гривня. Ну, давайте просто, щоб не створювати більше конфлікти, не заводити в глухий кут це питання, тому що воно фактично на даний момент зайшло в глухий кут. Без питань. Без питань. Ми ж це, хто...
Хто за гроші прийти в касу?
Є пропозиція від Юстина Олексіївна пропонує ініціативні групи прийти до неї для проведення переговорів для...
Давай будемо його виконувати, не будемо нових документів робити.
Відмовляємося.
Ну є просто меморандум і все. Вже заключений. Виконуйте його.
Сроки там покажіть.
Там написано, що ви маєте прийти. Ми наб'ємо
Там не написано, що ми маємо прийти.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися недаремно тут. І якби ми сьогодні не зібралися, я думаю, що далі б ця справа не рушилася і не порушилася б, і так все це було, і ми б дихали тим, що ми дихаємо сьогодні. Вся справа в тому, що сьогодні у нас керівництво, ну, я не знаю, чи наше місцеве, ми думаємо, що вони зацікавлені в цьому, але ті, хто є власниками, просто дурять нас. Дурять, відкрито дурять, говорять нам неправду. Підписали ми той меморандум.
Терміни перекидають.
Той меморандум недійсний вже, тому що вони звернулися до суду. І вже виходить, що вони забрали ту заяву. Ну, чи не забрали ту заяву. Ну, але ми маємо одну вимогу. Я думаю, що ті кабеля, які сьогодні, що чи та лінія силова, що вони хочуть поновити, це все відмазка чистої води. Чому? Тому що постачання електроенергії на SwissPan йде десь приблизно 7 таких направлень кабеля, щоб ви знали. Не одне направлення, 7. І забезпечить електроенергією SwissPan проблем ніяких нема. Якщо впирається в те, щоб поставити ці фільтра, які ми сьогодні зібралися і вимагаємо, щоб їх поставили, я думаю, що теж проблем нема. Що достатньо буде тої потужності тих кабелів для того, щоб ці фільтра запрацювали. Я думаю, що так. Ви знаєте, починаючи з 2008 року, тягнеться оця вся канітель, я буду так казати.
Правильно, правильно.
Вона тягнеться, тягнеться, і якби громада, якби люди не стали, це все і надалі продовжувалося. Будучи, скажімо, самим таким у нас потужним в місті, ну, такою організацією, І щоб сьогодні у нас немає ні санаторія, профілакторія, як колись було, от, не надання ніякої, ну тут стверджують, що 350 тисяч було потрачено для, скажімо, для наших солдат, для наших захисників. Це мізер. Це мізер для такої організації. Це навіть смішно говорити. 350 тисяч. Що таке 350 тисяч? У нас є підприємці, які потратили мільйони. І не говорять про це. І не тикають нікому. Так що давайте ми сьогодні, да, зібравшись тут, приймемо рішення, яке дійсно, дійсно поставить всі точки. І нам треба це зробити сьогодні, тому що кормити нас завтра, там, післязавтра, ініціативна група, там ще якась група. Нам треба чисте повітря, нам більш нічого не треба.
На стіл переговорів все, тому тут із групою депутатів ми поговорили, сказали, що ініціативна група збереться разом і прийде, сяде за стіл переговорів тільки тоді, коли на руках буде показано, що відізваний позов відповідно до цих кабелів. Те, що меморандум був, значить, і те, що в суді вже друге засідання було, його знов перенесли в зв'язку, що не було екологічних висновків там, все інше, буде на руках відзив, що вони відзивають повністю, не тимчасово припиняють, а відзивають повністю. Тоді ми сідаємо за стіл переговорів, говоримо, ми не хочемо вас перекривати, не хочемо вас там хуліганити, палити чи ще що-небудь, ніхто не хоче. Ми дайте вам нам слово просто таке, щоб ми могли з вами говорити ініціативною групою, що ви йдете з нами на переговори і хочете все зробити, щоб місто наше було, ну, одне з найкращих європейських.
Я не заперечую, я тільки за. Я перезвоню до Юхневича і скажемо, коли буде мати цей референдум, не референдум, а відзив з суду, і тоді ми готові сісти за стіл переговорів в будь-який час. Я за Костопіль, я нічого проти нього не маю.
Да, і тут, де Борис, тут 48 років, потім всі інші, є пенсіонери. Значить, нам треба виконавці, які можуть знати, я з ним переговорю сам особисто, виробничники і всі інші, і ми зробимо ініціативну групу, яку нам зустрінемося на слідчій неділі, коли вони вже нам покажуть. Ні, ну нащо 30 чоловік? Чоловік 8, 7, там, ми наші тих 30 чоловік. Ми підійдемо і будемо все розмовляти. Я вас дуже прошу, підійдіть, розпишіться отам до наших вимог таких, які були, там є людина, що ви розписали, свій підпис поставили.
Добавить технічних працівників.
Технічних, я ж кажу, виробничників, технічних працівників, інших працівників, які працювали.
Саме в енергетиці.
Що, спасибі, люди, що ви підтримали нас. Будемо чекати тепер поступки проти них. Підійдіть, розпишіться там, будь ласка. Видно?
Ти роверу? Ні, давайте коляску.